Пауза в нас може бути на папері, тобто можуть бути якісь домовленості, котрі не будете, не будуть реалізовуватися так, як ми цього б хотіли і як ми це бачимо.
Угу.
За рахунок того, що більше того, там будуть спроби проманіпулювати ситуацію таким чином, щоб звинуватити на це ж, ну, це вже було, тобто як з домовленостями попередніми, що ми порушуємо свою частину обіцянок. І е, більше, якщо дивитися початок року, у нас випадає конструкція, коли будемо намагатися просто почати якісь переговорні процеси, якщо їх можна так назвати, але е, воно буде дуже пробуксовувати. І ви кажете там е, навесні. Навесні в нас трійка жезлів випадає в форматі нового початку, але процес цей може затягнутися на більш довготривалий е, період. Саме коли ти сідаєш за стіл переговорів і починаєш щось е, розробляти в форматі виходу з ситуації. А друге, в, в нас випадає не, невеликий перепочинок, невелика передишка, тому що одразу, е, ну, знаєте, якщо ти домовився в вересні, е, за півроку, за рік готуйся до нової, е, нової частини, нового конфлікту, котрий буде знову ж таки ґрунтуватися виключно на тому, що ну, дивіться, там не, не дотримуються домовленості, а ми, а ми попереджали.
Угу.
І в, виключно це буде полягати в тому, що ґрунт, основа тих домовленостей, про котрі ми з вами зараз кажемо, вони не е, дадуть такої повноти, повноти закриття тих бажань, на котрі ти розраховуєш. Причому це стосується не тільки нашої сторони, але й сторони Росії. Та тут цікаво, знаєте, в, та конструкція, коли ворог постійно намагається нагадати, що в нього є орешник і постійні спроби впливу на об'єкти критичної інфраструктури, на е, об'єкти там світлогенерації, вони залишаються в розкладі як загрози по страшному суду навіть на цьому тижні, і я думаю, що на наступному також. Ворог е, чітко усвідомлює, що він має е, можливість впливати на ситуацію, саме що стосується світла, і буде продовжувати е, ці спроби, в, причому в нас воно тут, на тут та зараз.
І що цікаве, в нас е, карта циклічності, вона вказує на те, що під загрозу можуть опинитися ті самі об'єкти, котрі е, були під загрозою в минулому періоді, минулі рази, тому що в той план, котрий ти старанно вибудовуєш, котрий вибудовує ворог, він його не реалізовував до кінця. І е, у нас циклічність, вона випадає в тому, що будуть намагатися далі бити, але колесо фортуни, тобто ті дії, котрі ти робиш, так само, тобто воно випадає в перевернутому стані. Ти не досягнеш бажаного, а ми, в свою чергу, будемо намагатися підлаштуватися під ці ситуації і їх максимально обійти. Але в цілому динаміка залишиться така сама. Єдине, що будуть ще спроби якось внутрішньо розхитати ситуацію саме за рахунок неправдивої інформації, вкидів, збросів і, повертаючись до улюбленої конструкції ворога, маніпулювання, що там ядерна загроза пов'язана з об'єктом світлогенерації. Будемо змушені, нас змусили і тому подібне. В, в цілому я б сказав би так, що загроза в нас хоча і є по страшному суду, я не можу сказати, що ситуація буде гіршою. Більше того, виходячи з розкладу, ми будемо робити максимум для того, щоб стабілізувати цей процес, підлаштуватися під цей процес і вийти плюс-мінус в такому. Не можу сказати, що комфортному режимі, режимі, котрий можна пережити. Дивіться, якщо в перспективі ми кажемо про ситуацію, коли, наприклад, Сполучені Штати відмовляються допомагати, період часу, котрий ми можемо розглядати в якості використання наших там подушок резервних, у нас випадає насправді і більше, ніж пів року.
Угу.
Тому що, перше, в нас є моменти карта пожинання плодів, плодів, це карта накопичення, це ситуації, котрі стосуються саме з тим, що в тебе є певні резерви, на котрі ти можеш розраховувати або котрі ти розглядаєш в перспективі використання як резервний план Б. Але момент який? Це накопичення, воно повинно бути по двійки жезлів, тобто не в повному об'ємі і не на всіх напрямках, не в, знаєте, коли в нас є, наприклад, там о, запаси снарядів, але немає достатньої кількості озброєння. Є достатня кількість озброєння, немає достатньої кількості палива і тому подібне. В Більше того, в нас випадає карта праці, перед картою праці в нас випадає дев'ятка мечів. Тобто ми усвідомлюємо ризики е, ситуації, є моменти циклічності, тобто повторення і спирання на попередній негативний досвід. І друге, в нас все ж таки більше в розкладі таких карт, котрі вказують на те, що ти будеш намагатися відійти від залежності, відійти від ситуації, коли е, від е, подальших, подальшого перебігу подій буде, буде залежати настрій, е, наміри третіх сторін і робити максимум для того, щоб перебіг подій залежав виключно від тебе.
Угу.
Е, карта зірки в нас випадає в розкладі, тобто є плани на те, щоб збудувати якусь незалежну гілку, під котру ти зможеш підлаштовуватись, і котру ти зможеш використовувати виключно з власних там ресурсів, з власного розсуду, без впливу е, третіх сторін. Але е, якщо дивитись в цілому, в, в кінці розкладу в нас така, знаєте, в помірність, карта помірності – це момент досягнення бажаного відсотків на сімдесят, шістдесят. Тобто не в повному обсязі. І за рахунок того, що ти усвідомлюєш, що ця допомога може закінчитись, ти будеш робити додаткові дії, шукати е, допомогу в інших напрямках. С, е, стара пісня на новий лад, тому що з точки зору ситуації о, у нас випадає знову ж таки карта спирання на попередній досвід.
Угу.
Спирання на попередній досвід в тому, що буде дуже велика кількість розмов, дуже велика кількість якихось зустрічей, маніпуляцій, але в ті умови, котрі будуть пропонуватися, або вони будуть не підходити нам, тому що буде запропонована якась конструкція, пов'язана з матеріальними благами, з пентаклями, і в нас пентакль випадає в перевернутому стані, тобто найміть, найміть або зацікавте якимось чином в форматі саме матеріального ресурсу. Туз кубків вказує нам, що цього ресурсу не буде. Друге, відтягування часу, спостерігання, споглядання за перебігом подій. Карта дурня, тобто момент того, що зараз будуть активно форсуватися саме ситуація, пов'язана з залученням третіх сторін, але реалізованість в нас, якщо в попередньому розкладі це було шістдесят-сімдесят відсотків в позитивному ключі, тут навпаки відсотків тридцять від загального того, що будуть розказувати, ми можемо отримати. І друге, якщо і будуть відправляти, воно буде виглядати, неначе, знаєте, голих босих і відправили до нас. Е- карта праці випадає в перевернутому стані, це момент розчарування і занадто, знаєте, високих сподівань та очікувань, те, що наше бачення в перебігу подій е- і те, що ми будемо мати насправді, воно буде дуже сильно кардинально від, відрізнятися, тому що в нас очікування е, тузу мечів, тобто реальних важелів впливу, реальних е, військових, е, я не знаю, представників НАТО, а там постійно якісь обхідні шляхи, і воно може створити, в свою чергу, більше проблем, ніж позитивних динамік та зрушень. А і замість того тузу мечів ми отримуємо пажа. Тобто паж – це е, якесь невелике починання, котре, в принципі, кардинальним чином не вплине на подальший перебіг подій. Знаєте, наші бажання е, не завжди співпадають з нашими можливостями, наші можливості не завжди співпадають з нашими бажаннями. В контексті перебігу подій ситуації, як я бачу, процес, насправді, він може бути більш довготривалим, тому що у нас випадає карта жнив. Карта жнив зазвичай випадає на більш пізній термін періоду. Тобто не весна, можливо, кінець літа, початок осені. Але е, тут проблема полягає не в наших бажаннях, а в неможливості дійти згоди і домовитись. Тобто в нас карта двійка кубків, карта домовленості, вона випадає в перевернутому стані. Більше того, в нас верховний жрець, я не знаю, можливо, Трамп, можливо, представники Альянсу НАТО, вони будуть бачити вихід по-своєму, але, знову ж таки, у нас карта Верховного Жреця, вона випадає по карті дурня, тобто твоє бачення, воно є не, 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 не те, що не об'єктивним, воно ґрунтується на твоїх бажаннях, котрі неможливо реалізувати. За рахунок того, що ми будемо йти проти е, думки люд... там, представників західних партнерів, в нас цей процес він може бути більш довготривалим.
Угу.
І, в свою чергу, за рахунок того, що ми будемо якось обходити ці рекомендації, не робити так, як хочеться, тому що ми в ті умови, котрі будуть запропоновувати, вони будуть не, не те, що невигідні, вони будуть мати дуже великі наслідки в наступні періоди. За рахунок того, що ми будемо обходити ці обмеження і не реалізовувати ті плани, котрі нам пропонують західні партнери, нам будуть ставити палиці в колеса. Але тут дуже цікава конструкція. В нас, по-перше, випадає карта сили, тобто спроможність вплинути на ситуацію більш е- радикально за рахунок власних сил, за рахунок якихось е- планів Б, додаткових дій, котрі до цього часу ми не залучали. А друге, в нас випадає колесо фортуни. Колесо фортуни – це питання, знаєте, такого вдачного перебігу подій, котре в цілому може вплинути нам на користь і принести позитивні зрушення та плоди. Більше того, якщо дивитися в контексті двадцять п'ятого року, в нас все одно випадає так, що перспектива повернення територій і перспектива, ну, поки що паузи, але цю паузу ми будемо намагатися використати собі на користь і, перестраховуючись, робити додаткові дії для того, щоб відійти від деструктивних руйнівних процесів майбутнього. Ну, бачите, яка ситуація. В нас дуже схожі розклади випадають по великим містам і важливим містам, котрі знаходяться в безпосередньо близькості до тимчасово окупованих територій. І в нас за рахунок, можливо, новорічних свят випадає така ситуація, що будуть з новою картою нового початку, тобто залучення якихось додаткових резервів, додаткових сил для того, щоб впливати на ситуацію саме наприкінці року. Друге, там випадає така ситуація, що будуть намагатися не просто залучити, а в карту ультиматуму в короткі терміни досягти значних звершень, зрушень.
Угу.
В цьому в окупаційних процесів не випадає, але є ризики карти вежі. Карта вежі в нас випадає в контексті того, що можуть бути руйнівні процеси. Карта вежі в нас випадає, що можуть бути обстріли, дуже на, такий навантажений період часу, стан максимально руйнівних процесів. Причому, знову ж таки, карта повішеного, вона випадає у нас в прямому положенні, тобто момент переходу, переходу ситуації на двадцять п'ятий рік. Тому що в нас, якщо дивитися з нашого боку, будуть велика кількість таких дій, котрі в першу чергу У нас будуть відштовхуватися від якихось змін в вирішенні ситуації в підході.
Угу.
І е, туз пентаклів тут у нас випадає в прямому положенні додаткові резерви, додаткове озброєння, додаткові важелі впливу, котрі можуть дати нам позитивну динаміку і позитивні зрушення в наступному. Це дуже цікаве запитання насправді. Переглядаючи двадцять п'ятий рік, в нас, окрім, ну, якщо брати попередні розклади, окрім економічної кризи глобальної, у нас дійсно є е, ситуація того, що ті країни, котрі знаходилися досить довгий час в підвішеному стані, стані невизначеності, з якимись територіальними претензіями, вони будуть безпосередніми учасниками локальних конфліктів, котрі можуть перерости в більш світовий конфлікт. І в нас буде дуже така важка мапа союзників та ворогів, тому що конфлікт випадає не просто як військовий, випадає конфлікт інтересів, коли одну країну, за одну країну у різних країн буде різне бачення, яким чином буде розгортатися ситуація.
Угу.
І е, тут цікавий момент, в нас дуже велика ймовірність переходу в той стан, коли будуть залучатися все більше і більше е, учасників в ці процеси. А, і навіть в тихих напрямках, там, де ніколи не було там військових дій, не було ніяких заворушень, існують внутрішні загрози. І воно за розкладом, знаєте, як е, рік, рік тероризму. Теракти, якісь ситуації, котрі е, намагаються розхитати ситуацію там, де було, в принципі, тихо.
Угу.
Е, і, і в свою чергу в нас двадцять п'ятий рік, він дуже, буде дуже насичений не тільки з точки зору війни, але й з точки зору в тому, що у нас рекомендаційна карта пошук спокійного місця, котрий неможливо реалізувати. Тобто деструктивні ситуації і впливи, вони можуть бути не тільки там, де війна, але й в мирному напрямку, напрямку, форматі е, терактів, форматі дестабілізаційних процесів, заворушень. І в нас в розкладі є двійка кубків в перевернутому стані. Тобто двадцять п'ятий рік, там дуже велика кількість ситуацій, коли необхідно домовлятися, але домовлятися не вийде, або ця домовленість, вона принести може не стільки мир, скільки руйнівні процеси е- і дестабілізаційні процеси в наступні періоди.
Е, і в свою чергу, окрім тероризму, терактів, економічних зрушень і ситуацій, в нас випадають ще випробування та виклики е, з того боку, з котрого ти не очікував. І я думаю, що в нас ще погода буде, е, сили природи будуть намагатися е, також стати активним учасником цих процесів, е, що в свою чергу буде впливати на ситуацію в цілому. Тому дуже великий ризик сказати про двадцять п'ятий рік, що ми можемо зробити таку проекцію, що двадцять четвертий будемо пригадувати в позитивному контексті.
Угу.
Тут цікава комбінація така випадає. Буде, будуть намагатися, особливо якщо ми кажемо про час там, до Нового року, наступні два тижні переглядаючи, в нас випадає десятка мечів в форматі того, що будуть намагатися не просто тиснути, а з більш активною, активною позицією просуватися і намагатися е, зробити максимум деструктивного впливу по цьому напрямку. Але в нас, по-перше, є якісь потаємні плани, наміри, важелі впливу, котрі ми будемо використовувати для того, щоб не просто підвісити цю ситуацію, не просто поставити її на паузу, а дійсно вплинути в контексті саме зміни позиції з оборони в перехід в іншу фазу, в інший вигляд. І якщо переглядати плани та наміри ворога, у нас випадає перевернута карта зірки, тобто ті плани, котрі ворог старанно вибудовує, вони не будуть реалізовані в повному обсязі. І все ж таки в той час, котрий закладається для того, щоб отримати бажане з боку ворога, він, його буде недостатньо. І питання з Покровськом, він може перейти е- в першу половину рішення, рішення по цьому напрямку, воно може перейти в першу половину двадцять п'ятого року.